78-річна львів'янка Христина Гоянюк зачитує з пожовклого аркуша свій перший національний радіодиктант. Вона не пропустила жодного від 2000 року.
І навіть Авраменко 2 роки тому десь сказав: «Моє особисте вітання пані Христині з Львова за її каліграфічний почерк». Бо колись був такий урок, називався каліграфія.
Пані Христина розповідає, любов до рідної мови їй прищепили в сім'ї. Батьки були вчителями. Тато – директор школи, мама – вчителька молодших класів. Окрім того, жінка добре засвоїла знання, здобуті в школі.
Колись в школі вчили так, що правила ти мусив був знати, граматику знати, правильно вимовляти слова, речення. І батько завжди вчив мене писати диктанти, бо казав, що ти як пишеш диктант, то ти закріплюєш ті правила, які ти вивчила.
Пані Христина працювала лікаркою-бактеріологом, але, каже, завжди консультувалася з філологами. До диктанту жінка готується щороку. Підготовку розпочинає приблизно за місяць до нього.
Це є важка праця. Переглядаю всі словники, правопис, граматику. Навіть Авраменка вирізки збираю з газет і перечитую. Ну і вже в той день, коли має бути диктант, ви знаєте, це для мене більше як день народження.
Любов до слова і каліграфії зробили пані Христину майстринею листування. Вона писала королеві Великобританії, папі Римському, Ангелі Меркель, а ще понад 20 років листувалася із Жаком Шираком, колишнім президентом Франції.
Ну і я написала йому листа про те, що слухала про нього, що знаю, про себе, про Львів, про Україну. Поздоровила його з президентством. Книжечку про Львів йому відіслала. Ну і стало, як адресувати. Я написала: Франція, Париж, президенту Жаку Шираку. Відіслала. Ще наді мною сміялися, кажуть: «А, будуть там тобі писати, відсилати». Ну що, адреса, хто би то зараз шукав? До місяця часу приходить мені відповідь. Такий великий конверт, приносить, така печатка на ньому, тому конверті, приносить мені начальничка пошти зранку. Я відкриваю лист, прочитала. Він подякував за увагу з мого боку, що я йому написала листа, і підписав Бернадет, звати його жінку, і Жак Ширак. <clears throat> І так ми почали листуватися.
Цьогоріч рекордсменку запросили до мерії. Міський голова Львова Андрій Садовий вручив їй подяку та грошову премію.